Система екстреної медичної допомоги та медицини катастроф вже більше року має працювати за новими законами. Чи справді швидка стала швидкою та чого бракує екстреній медицині, з'ясовували обласні посадовці на засіданні колегії.
Майже 300 тисяч виїздів за рік здійснюють карети швидкої допомоги в області. В більшості випадків люди потребують екстреної допомоги. Завдяки медичній реформі подоляни отримують її вчасно. У Хмельницькій області руку на пульсі здоров'я людей тримають три станції екстреної допомоги, що налічують майже сотню бригад медпрацівників.
До Хмельницької станції в центральному регіоні віднесено Волочиська, Городоцька, Деражнянська, Красилівська, Летичівська, Староконстантинівська, Ярмолинецька та 5 міських хмельницьких підстанцій, 13 пунктів постійного базування, функціонує 47 бригад, із них 22 лікарських та 25 фельдшерських.
10 хвилин у місті і цілих 20 хвилин у селі. Саме стільки часу доведеться хворому чекати на швидку допомогу. Однак, як зазначає очільник департаменту охорони здоров'я в області, дотримання цих показників є основним критерієм ефективності функціонування системи. Аби пришвидшити час доїзду швидкої до хворого, перш за все слід вилікувати дороги.
Доїзд в Англії за 4 хвилини, в Германії 6 хвилин. Чому 20 хвилин? Це забагато, часом ми не встигаємо. Але я скажу, що стан доріг, який сьогодні є, ми не можемо. Перше, для того, щоб зробити, нам треба ще відкрити мінімум 36 підстанцій по області, щоб був доїзд.
Лікування потребують і карети швидкої допомоги.
У липні поточного року 41 автомобіль марок УАЗ, Соболь, «Газель», які за вимогами оснащені двигунами без інжекторів та зняті з цілодобового чергування на бригадах, з актами відчуження у справному стані були передано для потреб 7-ї автомобільної санітарної роти в зону АТО. Після передачі цих автомобілів на сьогодні залишилось 152 автомобілі, з них 12 потребують негайного списання, 7 автомобілів проведення капітального ремонту.
Фахівці кажуть, за період дії медичної реформи досягли позитивних показників у наданні екстреної допомоги хворим кардіологічного профілю. Активно застосовують дистанційну передачу електрокардіограм, однак медичної апаратури все ж бракує. Втім, систему екстреної медичної допомоги та медицини катастроф будуть активно вдосконалювати, аби швидка таки почала працювати швидше, запевнив очільник області.
На сьогоднішній день найголовнішим питанням забезпечення стабільного функціонування служби є достатній запас якраз паливно-мастильних матеріалів, а тому потрібно терміново визначитися із поповненням запасів пального, бо часу для проведення процедури тендерних закупівель може не вистачити.
Також потрібно подбати про закупівлю зимової гуми для санітарних автомобілів, тому що зрозуміло, що в зимовий період, зважаючи ще й на стан доріг, навіть на сучасному автомобілі, але з літньою гумою, прибути вчасно на виклик бригада не зможе, особливо в сільській місцевості.
Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.